Сланцевий газ такою ціною країні не потрібен. Столичний десант парламентарів та екологів переконував прикарпатців у безперспективності співпраці з американською нафтогазовою компанією. Наразі в області триває обговорення проекту угоди щодо видобутку нетрадиційного палива на території Олеської площі. Запропонований інвестором документ про співпрацю експерти розкритикували ущент. Мовляв, він далекий від українських реалій, бо розроблений за американськими стандартами, які не зобов'язують фірму розкривати технологію видобутку.
Шеврон добровільно може відкрити назви хімічних речовин, які будуть використовуватися в фрекінгу. Що це означає? Це означає, що в державу Україну можуть завозити будь-які речовини, можуть закачувати і розбавляти воду будь-які розчини, і про які ми, держава Україна, може буде знати тільки з доброї волі компанії. Що це означає? Це для того, хто мав колись відношення з хімією, для того, щоб щось знайти в воді при хімічному аналізі, треба приблизно знати, що шукати. Якщо ми не маємо ні назви речовин, ні складу речовин, ми навіть її не зможемо найближчі десяток років знайти. Ми її можемо знайти, як ми будемо мати наслідки в здоров'ї, чи будемо мати наслідки в довкі... в проблеми з довкіллям. Але а, компанія не декларує свою відкритість.
Не бачать експерти і ймовірної економічної вигоди від підписання сланцевої угоди. Екологічних податків інвестор теж не платитиме.
Ця угода не пройшла ні екологічної, ні правової, ні економічної експертизи державної, як про це каже закон.
Натомість геологів значно більше хвилює безпека. Мовляв, чимало європейських країн вже заборонили використання технології гідророзриву пластів через те, що хімічні речовини, які використовують при видобутку сланцевого газу, можуть проникнути у ґрунт та отруїти підземні води. А сама методика призвести до зсувів та навіть землетрусів.
Олеська ділянка знаходиться у зоні з високою сейсмічністю, яка фіксується чисельними сейсмічними станціями, ну, переважно то у, у, у Західній Європі ті сейсмічні станції. От. Тож від початку гідророзривів до землетрусів, які будуть пов'язані з цим, з цим процесом, пройде багато часу. У, в угоді «Шеврон» про це не сказано нічого.
Та щоб нині не напрацювала робоча група, кажуть експерти, жодні поправки та зауваження до угоди, імовірно, не врахують, бо того не передбачає чинне законодавство. Тож наразі єдине раціональне рішення для місцевих рад – не узгоджувати документу, а відхилити його, а згодом скласти новий текст із врахуванням інтересів громади. Нагадаємо, проект угоди обласна рада має намір розглянути двадцять третього серпня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.